Ромашкін. Опа, обережно. Залоскочить тебе, Ромка, залоскочить.
Я затовстива Ромка.
Ні, ну це у, у нас Ромчик. Бетмен наш Роман. А Ромчик пригає, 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 пригає. Є! Ромчик пригає, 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 пригає. Є!
Где ты?
Рома покотився, покотився. Покотився, покотився.
Рома, где ты?
Ромашка? Ромашка? Так, це церква.
Ква-ква-ква.
Покотився, покотився, покотився. Покотився, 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 покотився.
Я не достану, сетка не
Покотився, покотився, Ромочка. Так? Ай, покотився.
Иди.
Пішли.